Далі поговоримо. Харків на зв'язку знову буде.
Йдемо до Харкова. 13 постраждалих у Харкові. За цю ніч місто пережило декілька хвиль ворожих атак. Влучання зафіксували одразу у трьох районах. Пошкоджено десятки приватних та багатоквартирних будинків, готель, крамниці, автівки. І Ігор Терехов, міський голова Харкова, долучається до нашого ефіру. Розпитаємо вас, пане Ігоре, як справи.
Вітаємо вас в ефірі. Отже, поділіться, будь ласка, останніми новинами наслідків російських атак на Харків.
Вітаю вас. Ну, хочу сказати, що напередодні Харків був знову під обстрілами. Були влучання у Шевченківському районі міста Харкова, де були пошкоджені приватні будинки, і потім було влучання в Салтівському району міста Харкова, де постраждали і багатоповерхові будинки, і готель, і приватні будинки. І вже вночі теж Харків опинився під обстрілами. Це був обстріл попередньо, це був КАБ, який влучив в багатоповерховку, яка знаходиться в Холодногірському районі міста Харкова. Було влучання між 8 та 9 поверхом, і на диво, на щастя, не було, знаєте, загиблих, але взагалі постраждало 13 людей.
Поверхових будинків, два гаражі, 4 автомобілі. У Шевченківському районі поранення отримали три особи, в них поранення від
Зараз на лікарняній койці перебувають дві людини з середньої важкості ступенем. Хочу сказати, що дійсно руйнація в багатоповерхівки дуже серйозна.
пошкоджено було 5.
Практично зруйновано 5 квартир. Зараз працюють наші комунальні установи, працівники ДСНС, розбираємо завал там, де було влучання. Крім цього, хочу сказати, що працюємо для того, щоб відновити всі комунальні послуги в цей будинок, бо дуже багато людей, які живуть у цьому будинку.
Ох, пане Ігоре, напевно, у нас перервався зв'язок. Зараз ми спробуємо.
Да, сподіваємося, що він відновиться, тому що хочеться поговорити про холоди. Да, от як в новинах кажуть, що з кінця тижня буде вже мінус по країні. Що буде відбуватись в Харкові, тому що ми бачимо, вже почалось відключення в суміжних областях, в Сумській області після російських ударів, в Полтавській, здається, йдуть відключення. Що відбувається в Харкові, який під час весняних ударів втратив повністю власну генерацію, перейшов на резервні засоби живлення, за літо мало щось відновити.
Ну і, власне, в Харкові вже розпочався опалювальний сезон, але наскільки він готовий до таких от нестандартних сценаріїв, тим більше, що і наш військовий експерт, ти говорив про те, що росіяни готуються до того, що можуть розпочати знову удари по нашій енергетиці. Ігор Терехов, міський голова Харкова, повертається. Пане Ігоре, ми бачили жахливі руйнування будинку, які є. Ви сказали, зупинилися на тому, що намагаєтеся відновити комунікації, але ми знаємо, що сьогодні почалися екстрені відключення світла у суміжних з вами областях, це Сумська і Полтавська, у ваших сусідів. Що в Харкові, як справи із цим? І чи готовий Харків до, ну, умовно, якщо росіяни влучать знову, будуть цілити по енергетичній інфраструктурі міста, чи готовий Харків до такого ймовірного розвитку?
Ну, вас дуже погано чутно, по-перше, хочу сказати. Що стосується електропостачання, то так, дійсно, ми розуміємо, що Харків не має, на жаль, власної генерації. І крім цього, хочу вам сказати, що були випадки, коли була така ситуація, була перерва в енергопостачання. Так, вона була дуже невелика, але дуже багато приходиться після всього цього перезапускати всіх систем. Крім цього, я вам хочу сказати, що дійсно, якщо буде влучання, то, звісно, не буде електропостачання. І так, ми прорахували певні кроки дій, але будемо сподіватися все ж на те, що пройдемо опалювальний сезон, який, як ви вже сказали, буде розпочинатися, і зиму більш-менш в нормальних умовах.
Пане Ігоре, тримайтеся, хай Харків стоїть на місці і з ним все буде гаразд. Ігор Терехов, міський голова міста Харків, дякуємо вам за включення.